Привіт. Ну що, давайте ще подивимося енергії простору нашого колективного, так? Угу. А в декого може бути таке, знаєте, такий стан <clears throat> перезавантаження навіть на фізичному рівні може відчуватися. І потрібно просто дати собі якийсь відпочинок, якийсь тайм-аут. Ось. І, або паузу. І це стосується всього. І просто дайте собі час побути або в паузі, або в режимі а, такої стагнації, скажімо так. Вона піде вам в плюс. Ось. Так. І потім е, дуже швидко ви <clears throat> отримаєте таке потужне, потужнюче <laughs> наповнення, яке вас виведе е, в новий стрій такий, і на енергетичному плані буде наповнення, і на фізичному, і буде якийсь вогник сяяти внутрішньо у вас, і ви будете вогненосцем таким, будете сяяти. Угу. Ще в полі, ну так як нові наповнення, так оновлення, і плюс ще квантові переходи ці, так, то нові початки починаються, зовсім щось нове, те, що ви не проживали ще жодного разу. Ось, будуть нові знайомства, нові люди, в декого як нові двері будуть відчинятися. І просто бачте їх і відкривайте. Угу. Так, а з чим це пов'язано? Зараз подивлюся ще. Угу. Якщо були якісь а, кайдани ментальні, <laughs> насправді у всіх ментальні кайдани, це програмки або механізми, які заважають, так? Або якісь навішані ментальні ярлички, якщо вони заважали вам а, ось, до періоду оновлень, якщо ви дасте собі відпочинок, а, поставите все на паузу, на паузу а, в колективних енергіях, ну, провідники, знаєте, духовні майстри, вони відчувають все наперед. І деякі навіть за декілька років починають відчувати усе це. І зараз в мене період такий тиші повна, повна тиша і дихання на хати, абсолютно таке розкрите дихання. Ось, як дихання планети Землі, розумієте? І Якщо вас щось гальмувало, або щось вам не заважало, заважало навпаки, або проявитися, або розкритися, або якимось чином просто дихати, так, серцем, душею, то у вас а, з'явиться така можливість повністю розпакувати себе і а, бути більш проявленим, проявленою. Але здебільшого це жінок стосується, я побачила. Угу. Обмірковуйте, або, ну, зараз філософія піде, <laughs> те, що я бачу. А, майте на увазі, що е, зовнішній підйом, е, зовнішній підйом по кар'єрі, по матеріальній сфері, по, ну, по зовнішній обкладинці, розумієте, так? По зовнішнім якимось здобуткам, надбанням, досягненням. Це не завжди є ем, істинне, розумієте? Це не істинний підйом, успіх. Успіх – це не те, а, скільки там, ну, це зовсім інше. Успіх в духовному плані – це вийти на власну реалізацію, наприклад, на м, власну місію і бути на своєму місці. Ось, наприклад, як я, духовна майстриня, так, передаю знання як духовна, духовна вчителька, і передаю знання в школі вібрацій на частоті зцілення. Хто ще не долучився, не став учасником а, по школі самозцілення, по підняттю, по прокачуванню власних енергій, по самоочищенню, самозціленню, долучайтеся. Всі контакти є під відеороликом. Ось. І я нещодавно з подругою з Ірландії обща, спілкувалася, їй на привіт, якщо чуєш. І ми спілкувалися на цю тему як колежанки-психологині, ми разом вчилися і, ну, спілкуємося на зв'язку вже дуже багато років. І розумієте, в чому істина? Не в зовнішніх надбаннях якихось, а не в зовнішніх, не в зовнішньо проявленій успішності. Успіх – це коли у вас основа, вона дуже фундаментальна. Якщо основи немає, то і успіх швидкоплинний, розумієте? Або, ну, це лише як ця хлопівка така новорічна. Розуміємо, так? І, наприклад, якщо людина хоче стати гуру, або хоче стати там духовним провідником, майстром, і вона не зцілила себе на рівні а, суті, на внутрішньому особистісному рівні, не зцілила психічну травму, то вам не дадуть такого статусу, повірте. Усі духовні статуси, вони даються лише тоді, коли людина пропрацьовує себе. І на дуже глибинних рівнях. Ось. І я зараз не про статус взагалі, я про те, що істинне. А якщо брати форму піраміди, так, трикутної, ось. До речі, я співставила, як це ходити по горам. Це дуже, дуже крутий, дуже крута паралель. І коли йдеш в гори і живеш там в горах, ти ж, ти ж також підіймаєшся вгору, вниз, але там найважче навіть не вгору піднятися, а повернутися в те місце, звідки ти прийшов, або е- пройти маршрут і вижити, і е- прийти куди потрібно. Так. І гідно, гідно себе вести в горах. Ось. Пізнаючи власну глибину. Не тікайте від, від власної глибини і від власного самозцілення. Не тікайте. Кому е, потрібна буде консультація по самозціленню, по пропрацюванню якихось глибинних процесів психічних, там, ваших проблематик психологічних, звертайтеся, я ще проводжу сесії, я, я ще приймаю людей, тому м, звертайтеся, поки я ще приймаю. <laughs> Я, я сподіваюся, я ще буду приймати, а в майбутньому, бо буде бум, і з цим квантовим переходом дуже багато людей а, буде крутіти швиденько-швиденько, зняти з себе усі там кармічні якісь штуки, так, усі-усі недопрацювання, але це буде коштувати дуже дорого, повірте, особливо в мене як майстрині. Тому а, поки що ціни не такі великі, можете звертатися. Так, давайте далі дивитися. Тобто пірнайте в глибину власну, не носіть маски. Ось, так. І ви е- <laughs> досягнете істинного стану, тобто фундамент, фундамент. Будете, будуйте краще фундамент оцей, а на якій стоїть сама піраміда. Не лізьте на ту гору, бо буде дуже швидко, шалено падати звідтіля. Ось, краще, як я казала в одному сторіс, в одному короткому відео, шортс, що краще, звичайно, Потрошку і поступово досягати чогось, аніж швидко, швидко, швидко. І ну, там просто руйнування йде і проживання хибного его на якомусь рівні. Я це проживала в своєму житті, це важко. І мало хто виживає. Так. І якщо ви будете фундамент відстоювати, бачити власний фундамент, пірнати дуже глибоко в самих себе, то ви будете рости, як рясне оце дерево, так? Будете цвісти, давати дивовижні плоди і ділитися з іншими цими плодами. Ось. І це найкраще. А це найкраще. І це буде наповнення ваше, отаке стихійне і дуже величезне наповнення, справжнє. І енергетичне наповнення, і фізичне. Бачите? Колосальне наповнення йде. Ось. Ну що, з колективного поля ще. Це я дивлюся ось теперішній час максимально, так? Що наразі відбувається і проживається. Структура ще й змінюється. Зараз структура по енергіям само собою змінюється, так, при квантовому переході, але змінюється ще структура мислення, свідомості. Свідомість ще доочищується. І, скажімо, як нові, нові рівні розкриваються, те, що я бачу, нові рівні. І вони ще дужче очищують, освітлюють е- старі, старі механізми, вони вже не працюють, так. І їх дуже легко зняти, якщо ви досягаєте вищих рівнів. Угу. Ну, знову йде про е, сердечне дихання, да? Дихання душі. Дуже потужні союзи можуть е, утворюватися наразі. Так, тому що це енергія творця, мага. Дуже потужні. Ну, а хто йде по істинному шляху, то, звичайно, буде визнаватися справжнім духовним майстром, або, я так кажу, духовним майстром. Духовний статус. Духовний статус я маю на увазі. <clears throat> Ви можете працювати ким завгодно, розумієте? Але в духовному плані людина навіть, яка може працювати там, ну, будь-ким, проста робота максимально, так? Але вона в духовному статусі має визначення дуже-дуже потужне. І повірте, ці явища існують, і їх можна легко бачити, якщо ви щось практикуєте і бачите багато. Ось, там все видно. Там завжди все видно, як на долоньці. Так.
Ну, дехто ще буде проходити екзамени. Це для тих, хто ще розгойдує психіку інших, або хто застряг, так, на нижчих рівнях. Ну, насправді, чекає багато подарунків тих, хто, хто живе справжністю, справжністю, ось так, хто живе справжністю, хто є сам собою, розумієте, без маскувань, без там надуманостей і без всього зайвого. Ось. І хто не грає в чужі ігри. <laughs> А хто хоче бути кимось, то, звичайно, ну, потрапить до верховних вищих духовних суддів, і там буде чинство. <laughs> Отак, налякала когось, так? А, насправді, дуже класний період. Дуже класний період. Я ж кажу, можуть утворюватися дуже потужні союзи, а поки ось анахата в розкритті, і серце планети Землі, воно розкрите і може дихати наповну чистою, божественною, духовною любов'ю. Ось. І вам цього бажаю. Наповнення і сердечного, душевного дихання. Далі буде. До нових зустрічей.